Треба зняти, бляха. Я зараз сижу в Mazda R X вісім з мотором від Форда два і дев'ять E F I. Блін, все функціонує, тахометр працює, вона просто ще холодна. Не хочу нажимати. Ну це просто капець. Вона бомба тачка. От, Mazda, це R X вісім, бляха. Я не знаю, як передати, що це реально вона, блін. На автоматі, фордовський мотор, коробка, кардан самопал, скоріш за все. Ну, бляха, по сідухах. Я не знаю, по сідухах, блін. Ну це кайф, кайф. Просто приїхав до знайомого на сервіс і я не можу передати це словами. Це, це щось неймовірне, блін. Просто я, ну, я таку машину бачив тільки в Need for Speed. І тут я зараз в ній сиджу. Я, я як дитина радий. Тахометр працює, спідометр, скоріш за все, теж. Як вони цього добилися, ну я не знаю. Певно, стоїть якась обманка чи ще щось. От дитячий airbag включений, не включений, блін. Ну що тут, що тут ще показувати, бляха? Ну це, це класичне купе. Та, там ще задні дверки так відкриваються прикольно, як для Мазди. Ну ви пойміть, що, що вона тупо кайфова. О. Капець. Мотор два і дев'ять E F I. Не буду капот відкривати. Потім захочете подивитись. Так що, блін, це такий короткий екскурс в маздоводство. Вообще капець.